Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. А сьогодні в мене така радість, приїхала нова лялечка, і я по неї їду. А, не можу втриматися, це початок <laughs> розпаковки. А, це приїхала Mila Gotz, вже багато хто з вас її отримав. От, а я ще тільки по неї прямую. Я дуже люблю цей молд, це молд Елізабет Лінтер. І в мене вона є не одна. От, а ця, ну, така чарівна, і по фото, і вже відео дівчата скидали, все, я зараз їду тільки свою забирати. Хотілося бігти по неї бігти з самого ранку, але було багато справ і вже не можу дочекатися, коли її заберу. Так, ось ми йдемо, йдемо по лялечки. Сюди. І ось відкриті чарівні двері, де живуть лялюсі. Так, ось скільки у Лесі живе
А, е, цікавлять ще Паули без одягу, які є, і яка ціна шарнірних і
красунь. І серед них приїхала моя Мілуся.
Шарнірних немає.
на, нема. Це, ну, бачу, гола сидить, я на сайті не бачу.
Тільки тіла. Це тіло Єви Бержуан, яке можна замінити на шарнірну Паолу.
Ага, ясно, тобто це взагалі не від неї.
А, ні, це.
Зрозуміло.
Так, дівчатка, нарешті, ось вона, ось моя красуня, моя Міла. А, і зараз ми з вами її розпакуємо. Я думаю, коробочкою я вас не здивую. А, єдине, що новеньке на коробці, бачите, з'явився сама, сам, ну, саме фото лялечки. Яка це лялька? Якщо е, у Бланки і в Кеті був такий шерстяний, як значочок, і було написано, от, то в цей саме фото лялечки на коробці. А зараз я її розпакую, нічого нового вона для вас не скаже. Ми її подивимося. Так, в пакетику е, знову ось така, бачите, немає каталогу, але є е, сімейство Готц, е, це основні лялі, і така е, розфарбовка для дітей. Ну, а це сама Мілуся. А, я достала з коробочки. І щас, е, так, у неї, бачите, ручки е, зав'язані. Е, до речі, вперше бачу, що так були замотані.
В неї блакитні очки. Ну що, відкриваємо? Так, ну ось вона, наша красунечка, вже без коробочки. Зараз ми їй відкріпимо шляпку, бо вона тут на ниточки, бачите? Так, я її для зручності посадила. А, наділа ось її шляпку. Е, шляпка е, схожа на войлок. Тут войлок, а тут, ну, такий якийсь картон цікавий. Так, шляпку ми відкладаємо. Вона має чобітки. Бачите, і то поставлю, то посажу. В неї чобітки. А в неї є сумочка чорна. В неї плаття. Платтячко, не знаю, мені кажеться, бавовна з віскозою. От. Вона дуже блакитноока. Зараз я вам її кручу з усіх сторін. В чобітках шкарпеточки є. Багато було запитань по тому, чи, чи вона така, як Бланка Барселона по скінтону шкіри. Ні, Бланка Барселона набагато така вона як мулатка, а ця набагато світліша. Так, очі такі блакитні у неї. Зараз подивимося, чи є в неї підюбничок. Є підюбничок такий в платтячку. Це так плаття пошите. Я знаю, що багато кого цікавить. Так, ось так на неї гарно падає світло. Цікавить волосся. Зараз ми його подивимося. Поки що, поки що я вам скажу, що мені здається, що воно гарненьке. Але м- якщо порівнювати з, е, з Леєю, в кого є, то у Леї воно густіше. Може, за, е, за рахунок того, що воно більш кучеряве. От. Так, розв'язала їй хвостика.
Знаєте, волосся гарне, густе. Я думаю, що у Леї за рахунок того, що воно більш кучеряве, то воно здається густіше. А так, по густоті, якщо в кого є Лея, то воно гарне. Таке. Зараз прошивочку я покажу. Отака досить, досить добра. Зараз. Тут подивимося. Тут взагалі гарно так зроблено. Ага, так ось, бачите. Тут менша строчечка зроблена. Е, тут густіше. А ну, подивимося з другої сторони. Да, тут десь менша строчка пішла. От. Ну, це взагалі воно не заважає. Е, волосся пшеничний блонд колір у неї. Ні, гарненьке, гарненьке волосся. О, тут прям таким кубликом. За рахунок того, що воно кучеряве, а, може воно здається, ну, воно дуже м'якеньке. Ну, не знаю, мені подобається. Е, скажімо так, якщо порівнювати з прошлою а, Мією, воно, Мілою, воно м, середньої густоти. Ну, давайте так візьмемо, щоб об'єктивно. Його немало, але воно і не дуже, е, може, густе за рахунок того, що воно е, курчаве. Мені здається, що ну, от, е, у, у, у Леї дуже, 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 дуже густе, але воно у неї ж, ви, ви ж знаєте, що у, у, у Леї геть воно таке кучеряве. А тут все-таки ні, тут іде така хвилька. Я думаю, гарно буде робити зачіски. Так, так, ще хочу, знаєте, що заглянути у неї під це. Спідня білизна, тобто трусики в неї є. От. І для того, щоб ви могли порівняти все ж таки для себе, який в неї скінтон, я взяла ще одну свою мілочку. Так, ось вони обидві мої дівчинки.
Не, е, вони, звісно, видно, що ця Мія світліша. Але ця, ну, геть, не темна, новенька наша. До речі, це е, лімітна серія. Що ще хочу сказати, що замітила? Е, одна е, новенька Міла, вона трошки вища, десь на сантиметр. Так, ось так, як думаю, вам гарно видно. Чи з тієї сторони поставити? О, поставила вам ось так, обличчя до обличчя, щоб було е, видно краще для порівняння. Але е, скажу, що тільки що е, ще раз волосся в цей зрівнила і в цей е, Міли, то, е, ви знаєте, все-таки воно по густоті майже однакове. Ну, єдине, що оце оця о, тут строчечка десь мало пробита. Це єдине. Ну, я скажу, що їх, її взагалі не видно, це що я вже роздерла. Так, ну що ж, ще мою красуню в повний зріст. Отака новенька лімітна Готц. Що ще не сказала? Не сказала, що шильда, як завжди, є на ній знак Готц. А і глянемо на її номер. Номер сімсот тридцять п'ять. Тому що лялечка лімітна. Так. А, дуже вам вдячна, що були зі мною. А, всім, кому було цікаво, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. І біжимо по свою Мілу. От, моя мілочка Зубс Бебі. От, взагалі, всі перші лялі приїжджають в Зубс Бебі. Всім пока!